У синьому небі хмаринка ходила, і сонечко ясне від нас всіх закрило. Та нам з вами, дітки, не час сумувати, тому що роботи сьогодні багато. Доброго ранку, мої малята! Сьогодні, малята, ми з вами вирушимо у подорож, щоб знайти заховані скарби. Ви ж знаєте, що значить слово скарб? Скарби – це дуже важливі речі, які мають велику цінність. Цікава подорож сьогодні в нас. Збирайся, дітвора, вже час. З давніх давен люди мріяли знайти скарб, відшукати велику скриню, наповнену золотом, сріблом, різними коштовностями. Але є і інші скарби. Ці скарби приготувала для нас наша планета Земля. Діти, наша Земля дуже багата на різні скарби. Одні скарби лежать на поверхні землі, інші приховані на глибині кількох кілометрів. Усі гірські породи та мінерали, які людина використовує для своїх потреб, називають корисними копалинами. Корисні вони тому, що приносять користь людям. З їх допомогою виготовляють різноманітні речі, які створюють затишок, забезпечують безпеку, обігрівають, годують, перевозять. А копалини від слова копати. Відкриттям і видобутком корисних копалин займаються спеціальні люди. Вони називаються геологи. Вони знають багато способів, як підняти природні багатства на поверхню.
Корисні копалини – справжні скарби, якими багата наша земля. Корисні копалини – це речовини, які люди видобувають із глибин і поверхні землі та використовують у господарській діяльності і повсякденному житті. Корисні копалини бувають трьох видів. Тверді – це вугілля, сіль, граніт, різновиди руд. Рідкі – нафта, мінеральні води та газоподібні, до яких належить природний газ. Місця, де корисні копалини знаходяться у великих кількостях, називаються родовищами. Україна входить до числа провідних держав світу за кількістю запасів корисних копалин. Проте їхні запаси не безкінечні, і використовувати їх потрібно розважливо, щоб жити у теплих будинках, користуватися транспортом, навчатися і працювати. Це наше.
Малята, сьогодні я хочу більше розказати вам про корисну копалину, яку ви всі дуже добре знаєте. Але спершу загадка. Білосніжна, наче сніг, додаєм до страв усіх. У борщах вона, в супах, разом з перцем на столах.
Я думаю, ви здогадалися, малята, що це сіль. А що ви знаєте про сіль? Найпоширеніший мінерал на землі – кам'яна сіль. Це камінь, тому і називають сіль кам'яною. Цей мінерал ще називають каменем мудрості, тому що сіль виконує дуже важливу функцію, передає сигнали до мозку. В давнину сіль цінували на рівні з золотом, розплачувались не грошима, а сіллю. Утворюється сіль на місці зниклих морів, видобуваються у шахтах та з води солоних озер. Продають її в магазинах, але не як камінь, а меленою. А ще в магазинах та аптеках продається спеціальна морська сіль. Таку сіль використовують лише для полоскання горла та приймання ванни. Сіль людині дуже потрібна. Де ж використовують сіль? У виробництві фарб, соди, у виробництві мила, миючих засобів, у кулінарії для засолювання та консервації, для приготування їжі. Сіль є помічницею в домашньому господарстві, в медицині. Діти, ви знаєте, що якщо їсти багато солодощів, то у людей псуються зуби, вони частіше хворіють. А надлишок в організмі солі теж може стати причиною захворювань. Сіль сприяє затримці в організмі рідини, що небезпечно для тих, хто страждає захворюваннями серця і судин. А ви знаєте, що за допомогою солі можна створити різноманітні картини? І це ми спробуємо сьогодні зробити. А зараз приготуємо наші пальчики до роботи. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, кіски у беріз тріпоче і бешкетно так летить. А ось дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає, близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає, вниз, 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 вниз. Для роботи нам потрібна сіль, клей, склянка з водичкою, пензлик для фарби, пензлик для клею, фарба зелена, синя, жовта, червона, серветочка, клейонка і малюнок, який я намалювала заздалегідь. У мене це рибка, ви можете обрати інший малюнок. Я беру пензлик з густим ворсом, набираю клею і намащую ним добре всі елементи малюнка.
Я беру сіль і посипаю нею малюнок. Я струшую залишки солі в тарілочку. Ось такий малюнок у мене вийшов. Тепер я беру пензлик, набираю на нього потрібні водички і починаю розмальовувати. Подивіться, діти, який яскравий малюнок вийшов у мене. А я з нетерпінням буду чекати ваших робіт.